Вітаємо Донбаський державний педагогічний університет з початком навчального року. Бажаємо вам мати силу духу і вірити в нашу перемогу. Ви робите дуже важливу справу, ви готуєте майбутнє України через добру освіту її громадян. Продовжуйте це робити натхненно, сміливо, чесно, професійно і обов'язково ваші плоди ви побачите. Плоди хороших, освічених, красивих людей. Дякуємо вам за працю і ніколи не падайте духом. Ми обов'язково переможемо. А для вас Хорея Козацька невеличка одна, один куплет пісні, якій сто років, але яка про цю національну єдність від Дону до Карпат.
От синього Дону до сивих Карпат одна нероздільна родина, без рабства, без панства, насильства і ґрат, вільна незалежна Україна, без рабства, без панства, насильства і ґрат, вільна незалежна Україна.
Ми, Україна, єдина родина, і гуртуємося, пам'ятаємо про це, один одного спираємо, один одному допомагаємо і разом Разом до перемоги.
До перемоги! Слава Україні!
Героям слава!
Ой, у лузі червона калина похилилася, щось наша славна Україна зажурилася, а ми тую червону калину підіймемо, а ми нашу славну Україну гей, розвеселимо, а ми тую червону калину підіймемо, а ми нашу славну Україну гей, розвеселимо. Марширують наші добровольці у кривавий танк, визволяти братів українців з московських кайдан. А ми, а ми нашу Славну Україну, гей, гей, розвеселимо, а ми наших братів українців визволимо, а ми нашу славну Україну, гей, гей, розвеселимо. Ой, у полі ярої пшениці золотистий лан. Розпочали наші козаченьки з Москвинами там, а ми тую ярою пшеницю і зберемо, а ми нашу славну Україну, гей, гей, розвеселимо, а ми тую ярою пшеницю і зберемо, а ми нашу славну Україну, гей, гей, розвеселимо. Як повіє степів, та й прославить по всій Україні наших козаків, а ми тую козацьку славу збережемо, а ми нашу славну Україну, гей, гей, розвеселимо, а ми тую козацьку славу збережемо, а ми нашу славну Україну, гей, гей, розвеселимо. Ой, у лузі червона калина похилилася, щось наша славна Україна зажурилася, а ми тую червону калину підіймемо, а ми нашу славну Україну, гей, гей, розвеселимо, а ми тую червону калину підіймемо, а ми нашу славну Україну, гей, гей, розвеселимо.